Капеланське благословіння на 1 липня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як Господь застерігає, що до кого мені уподібниться рід цей, до дітей, які на майданах танцюють і співають веселі пісні, і вони не вірять і не сміються з ними. А коли голосять і сумні співають, то вони не плачуть з ними. Так він і каже, що прийшов Іоанн, який не їсть, не п'є, і вони не вірять йому. І прийшов Син людський, який і їсть, і п'є, і вони кажуть на нього, що він п'яниця. І живе з митниками і грішниками. І це, знаєте, велике застереження до кожного з нас. Бо людина перестала, коли дивиться на біле, бачити біле, а коли дивиться на чорне, бачити чорне. Коли перемінилося все місцями, очерствілость серця виявляється назовні. Це коли ти маєш вуха, а не чуєш, або навіть чуєш, але не те чуєш, що промовляється. Маєш очі, але не бачиш те, що відбувається, а бачиш зовсім інше, перекручене. І в цей час можливо лише сумувати за цю людину. Бо вийти з цього стану може тільки, ну, або вивести з цього стану може тільки Божа ласка і Божа милість. Якщо там в серці цієї людини є хоч трошки вогнику, то Господь його збереже, роздує і розпалить. Але скільки треба ближнім, які поруч знаходяться, тоді терпіння, любові і милосердя, молитви, терпеливості провести за цю людину. Взяти таку людину, знаєте, я знаю, як тягар на плечі, з любов'ю понести, терпляче все це певний час, поки Господь не зжалиться, змилостивиться.
Господь забирає крупиці завжди свої, Він нікого не залишає. Так сталося з Авраамом, коли три ангели прийшли до нього для того, щоб покарати Содом і Гомору. Він, знаючи, що там є племінник Лот, почав, знаєте, вмовляти таким чином Господа, що каже, а може там є 50 праведників, чи ти і 50 праведників не вб'єш, коли будеш присуд робити. Потім 45, потім 40, потім 30, 20, дійшов до 10. І Господь сказав, якщо там буде хоча б 10 праведників, не спалю це місце. Але прийшов, і там знайшовся лише один праведник, Лот, племінник. І він вивів його з Содома і Гомори, а потім знищив там те, де вже не було життя, те, що вже вмерло, але живе не зачепив. Лота, його дочок і його дружину не зачепив. Навіть дав вийти дружині, яка вже, знаєте, тим духом прийняла той дух Содома і Гомори, вона вийшла, потім повернулася і стала солоняним столбом. Але її вивели і дали можливість на спасіння вийти, дивитися на сторону свободи, праведності, Божого напрямку, який він показав, куди йти. Але вона пошкодувала, обернулася і залишилася все ж таки там. Але Господь не залишив праведників, ті крупиці, які були його. Апостол Павло в посланні своєму каже, що я проповідую багатьом для того, щоб спаслись хоч деякі. Але деякі то спасаються. І Господь із тих місць, де не було надії, витягує таких людей. Але і наша співучасть в цьому, в спасінні себе і тих ближніх, які вже мертві, теж існує. Ми співпрацюємо з нашим Господом саме так, і саме до таких людей Отець дав Сина свого, щоб він прийшов, які вже, в принципі, були мертві, але своєю євангельською звісткою, присутністю і тою справою, яку він зробив, він відродив церкву свою і веде його і до цього дня, і збирає ті крупиці, які до нього линуть, і які він спасає. Амінь.